Доброго здоров'я, людоньки! Отака у нас весняна по яскравості та не дуже весняна по температурі погода. Перевіряємо новини з лісу у другій половині січня. Зі мною в лісі Мухтар. Бачите, який він рябенький, шерсть збилася. Це він встиг покупатися уже. Ми їхали повз ставок, і йому здумалось туди забігти. Добіг до середини і провалився. Боже, я кричу: вилазь, вилазь, він зачепився десь там, не може виборсатися. Голова одна тільки на поверхні й передні лапи, а задніми не може вилізти. Я не знаю, що робити. На березі побачила довгу гілку. Я до неї за ту гілку тягну, щоб йому її простягти. Ось, блін, треба, зараз в мене рушник є якийсь у сумці, зараз буду витирати. Ой. Але поки я повернулась за гілкою, то він уже якось виліз. Сам виліз. А не виліз би, то і прийшлось би купатися мені за ним. Но уже менш на нього кричу. Як бачите, собака розпушився, обсох. Я його витерла рушником інтенсивно. <laughs> Не знала, що з ним робити, чи вести додому, чи хай побігає. І вирішила, що хай зі мною побігає. Від бігу зігрівається. Ще скажу, що в цьому куточку лісу завжди бачила маленькі грибочки. Тобто бачила в сезон їстивні грибочки, збирала, а далі які є. <laughs> І спеціально <laughs> пройшлась, думаю, чи є ще наземні грибочки в лісі, а вони, виявляється, є. А де ж вони? Уже Мухтар пострибав. Ось тут був гарненький грибочок, і там сидів, хотіла показати, але Мухтар їх позбивав. Може, ще десь знайдемо. Друга половина січня. Грибочки ще є. Ось тут уже інші. Ціла доріжка із грибочків. Ось, отам, тут. Як приємно бачити представників грибного царства в таку пору. Навіть дуже дивно бачити ось грибочок і ось грибочок. <laughs> Це вже половину Мухтар збив.
А там що? Там шкірка від апельсина. <laughs> Хтось тут ходив. Отакі в нас результати в середнього віку в сосновому лісі. Повно грибів. По краю селища перейшли лісом в цю сторону, он із того сосняку. Хочемо проїхати от туди в ліс, <laughs> але за нами по дорозі вчепилося лоша і хоче нас супроводжувати. Отам мама, мабуть, пасеться. А цей коник дуже цікавий. Мухтар, Мухтар, не чіпай, Мухтар сам боїться коника. Так, ти за нами не йди. Як би відчепитися. О, вже граються із собакою. Мухтар! Нарешті я в лісовому куточку, в який давно планувала заглянути. Тут ростуть в'язи, ростуть клени. Ось перед нами красивий розкидистий в'яз. Кажуть, на таких деревах добре росте фламуліна. Підійдемо. Фламуліни на в'язі нема й не було. І навіть жодного трутовичка. Це добре. Значить, дерево здорове, що дуже радує. Тому що такі в'язи у нас зустрічаються дуже-дуже рідко. Якась ліана по ньому поплелась, мабуть, плющ. Плющу дозволяється. Далі дивимося. Оце клен, але клени тут ростуть не американські, а наші. <laughs> На наших кленах не дуже то зустрічаються зимові гриби, але подивимось. Скільки ж трутовичків справжніх всілося на високий пеньок? Чуєте, хрумкають? Вони його переробляють і повернуть назад в ґрунт. Він геть розсиплеться. Трутовики справжні можуть переробляти лігнін, найтвердіший деревний вміст.
Тобто трутовики справжні викликають у дереві білу гниль, яка й здатна переробити лігнин. А ще трутовики справжні – лікувальні гриби. Застосовують їх від різних хвороб. Деякі кажуть, що справжні трутовики навіть сильніші за трутовик лакований. З Мухтаром підійшли до старої березової колоди, вкритої зеленим мохом. Гриби тут такі були. Ось їх скільки було. Можливо, міценки. Не встиг зійти сніг, <laughs> як уже на землі видно зелені листочки. Це листочки гравілату середнього. Пізніше він зацвіте жовтенькими квіточками. Їстивна рослина, до речі, згадала. Візьму на салат. Вітамінки з лісу. Вже жую. Він, до речі, приємний на смак, солоденький. І все тобі цікаво, все тобі, на, на, будеш їсти, на. Я ще собі нарву. Повипльовував, перевів. От неслухняна собака. Як уже хочеш його виховувала. Чоловік гаркне, він його слухає, а мене зовсім не слухає. Що йому не роби, не слухає. Але коли разом з чоловіком їдемо в ліс, то він тримається тільки мене. Ідемо далі, тут ходити непросто, отакі ямки якісь. А там ліс з домішками ялин, що для навколишніх лісів не дуже властиво. Підійдемо, подивимось. Гарний ліс, просторий, світлий. Різні дерева тут ростуть, ялинки, отам міцний дуб, сосни, берези. І в сезон тут повинні рости гриби. <laughs> Проте місце, як то говорять, бойке. Я навіть помітила ось що із сусіднього села по дорозі, котра поряд до нас люди їздять. Тобто місце таке, що люди активно ходять і грибочків тут не сильно знайдеш. Так, Мухтар, знову ти прийшов мені заважати?
Ух ти противний. Дуб пошкоджений, ріс на два стовбури, один стовбур у нього відпиляли, і там почали заселятися шкідники, але дуб має гарний вигляд, потужний. І я не сумніваюся, що він свої рани залікує. <laughs> Я таке вже бачила щось подібне. Коли, здається, дуб уже буде падати і йому нічого не допоможе, а він бере і затягує пошкоджену кору. У нас сьогодні день вітамінів. <laughs> Деякі ягоди в доброму стані знаходяться всю зиму. Вони м'якенькі, проте солодкі. Добрі. Мухтару давати не буду, <laughs> він не вміє випльовувати середину. Які хороші, кисленькі. Мухтар, шипшину не їж. Не їж? <laughs> Виплюнув добре. На краю листяного лісу посаджений молодий сосняк, і під сосонкою тут бачимо теж грибочки маленькі і гарненькі. Що я ще помітила в цьому лісі? Що люди тут просто прогулюються. <laughs> Тільки що зустріли жіночку, яка неквапом йшла, по телефону розмовляла, без сумок ніяких, видно, просто гуляє. І це дуже приємно. <laughs> Жодного такого лісу я у нас не знаю, де б люди просто гуляли. Я ще вам скажу, що колись, колись давно в цьому місці проводили фестивалі. Тобто святкували тут День молоді. Виїжджали в ліс ятки зі смаколиками, грала музика, люди танцювали, люди відпочивали. З тих пір тут доволі заросло, але все одно гарно. Уже виїжджаю до селища, отам коники, хтось ріже якийсь деревний неліквід. А у нас <laughs> не можу пройти мимо тремела звивиста. Цей рік явно урожай на тремелу. Дрижалку помаранчеву, лікувальний гриб. Тремела мезентеріка латиною. Що таке мезентеріка, ви не повірите. Це середня кишка. Так, лопасті цього гриба нагадують звивистий кишківник. Заберемо.